Пам'ятка для батьків. Ідеї весняних прогулянок. Ігри з калюжами. Жодна дитина не встоїть перед іграми з калюжами. Великі й маленькі, мілкі й глибокі, зі стоячою водою і швидкі потічки можна запропонувати малечі. Кидати в калюжі сніг, камінці, ходити по калюжах, зрозуміло, у відповідному взутті, вимірювати глибину калюж лопаткою або палицею, запускати кораблики, влаштувати загати і струмочки, поєднуючи калюжі канавками. Прогулянки в парку або лісі. Під час прогулянки в лісі або парку дитина має змогу спостерігати різноманітні зміни, які відбуваються в живій природі. Спочатку тане сніг і з'являються перші проталини, потім з-під снігу почнуть з'являтися перші весняні квіти, набухають бруньки, прилітають з теплих країв птахи, в'ють свої гнізда, прокидаються комахи, бджоли збирають нектар із квітів. Можна запропонувати дитині знайти в лісі надламану гілочку, принести її додому, поставити їй водичку і спостерігати, як на ній з'являються спочатку бруньки, а потім перші листочки. Зробити вітрячок, взяти його з собою на прогулянку і спостерігати за вітром. Знайти під час прогулянки предмети відповідного кольору: зелені листочки, жовті кульбабки, коричневі шишки. Малювання на асфальті. Весна – прекрасна пора, щоб перенести малювання з дому на вулицю. Кілька різнокольорових крейд допоможуть розфарбувати вашу прогулянку кольорами веселки. Малювати можна все, що завгодно. Спробуйте, наприклад, обвести свою власну тінь або тінь від будь-якого предмета. Рухливі ігри на вулиці. Навесні також добре переносити на вулицю рухливі ігри. Це може бути будь-яка гра в м'яч чи запуск повітряного змія. Також можна запропонувати дітям покататися на вулиці на велосипедах, самокатах або бігвелах. Будь-яка фізична активність повинна бути на першому місці. Бажаю вам гарних весняних прогулянок!